Знали, до речі, що в них не було контракту, це була усна домовленість. Нуль контракту.
А як тоді
А усна домовленість е, в Україні вважається теж офіційним е, цим контракте.
Ну, дивіться, ні-ні-ні. Там усна домовленість усної домовленості. Є будь-який автор, який пише пісні, він комусь передає права.
Ні, те, що, да, те, що Кондратюк купував все у авторів, да, в нього були всі ці папери, документи, але контракту та, власне, не було.
Ось, і все. А, а про те, що він продюсер Козловського?
Да.
Ну, так а для чого бути контракт про продюсинг Козловського, якщо всі пісні його, і він захоче дозволить, не захоче не дозволить.
Кондратюка?
Сіли, домовилися там про якісь умови, погнали далі. Не домовилися, хапен зі шматен, і десять років сидиш на оболоні.
Хатен зі шматен?
Хапен, хапен, хапен зі шматен.
Хапен.
До речі, Кондратюк нещодавно дав інтерв'ю Суспільному, і дуже класне, взагалі дуже класне інтерв'ю, обов'язково подивіться, для всіх молодих артистів вам буде урок на все життя, що можна підписувати, що підписувати не треба.
А ну.
Це дійсно дуже розумний чувак, і він зробив дуже багато продю-, як продюсер проєктів на телебачення. І коли саме зараз йому виставляють те, що він той самий продюсер, який нажився і забрав гроші у Козловського, дуже багато хто пише. Я думаю, ребят, ну, типу, а до чого? Ну, він каже, що мене не цікавлять ці коментарі, тому що я знаю, що Козловський зробив хуйово. І він за це просто відповість. І все. Він зробив так, як робити не треба було в наших з ним відносинах.
Ви розумієте, що просто е, армії фанаток і, е, співчу, і співчуваючих жіночок і бабусь, вони ж не розуміють, що це бізнес.
Армія фанаток велика.
Не, не розуміють про те, що вийшов Козловський, поспівав пісні, е, і все, це мистецтво, і він, типу, далі в ансамблі поїхав, е, значить, в автобусі, е, ще десь, типу, е, цей.
Абсолютно. Угу.
Це бізнес, це <laughs> бабки.